Multifuge Diamond Max – це багатоцільова трьохкомпонентна затирка і клей для плитки на основі епоксидної смоли. Підходить для застосування зовні та всередині приміщень, для побутового та промислового застосування, наприклад, в ванних кімнатах, в душових, в басейнах, в приватних, в комерційних, а також для застосування в харчовій промисловості, хімічній промисловості тощо. З основних властивостей матеріалу це висока стійкість кольору, шви можна затирати товщиною від 1 до 10 мм, висока стійкість до бруду і довгий відкритий час, близько 80 хвилин, що дозволяє з нею спокійно працювати на відміну від інших епоксидних затирок. Вона доступна в двох пакуваннях. Це комплект 3,5 кг, де окремо компоненти А і Б і окремо компонент С, а також пакування 1,5 кг, де всі три компонента всередині. Затирка складається з трьох компонентів. В пакуванні 1,5 кг всі три компоненти знаходяться всередині відра. Компонент А – це смола, компонент Б – це затверджувач і компонент С – це сухий компонент-наповнювач з пігментом. Висипаємо компонент С у відро. Далі виливаємо компоненти А і Б у відро з компонентом С. І перемішуємо міксером на низьких обертах протягом приблизно 3 хвилин. Потім пересипаємо матеріал в чисту ємність і ще раз перемішуємо, щоб уникнути залишків незмішаного матеріалу. Перемішуємо протягом приблизно 1 хвилини до отримання однорідної маси. Наносимо матеріал на поверхню за допомогою спеціального гумового шпателя. Найкраще це робити за допомогою м'якої сторони шпателя. Таким чином краще заповнюються шви і швидше розподіляється матеріал. Працювати з матеріалом легко, за рахунок часу роботи 80 хвилин можна обробляти великі площі. Основні залишки матеріалу можна прибрати за допомогою жорсткої сторони гумового шпателя. За допомогою вологої губки ми формуємо шви та очищуємо поверхню від залишків затирки.
Губка дуже добре миється навіть звичайною водою. Важливо часто змінювати воду для очищення, щоб на швах не було зайвого матеріалу і не було слідів самої затирки. Робимо фінішне очищення поверхні за допомогою чистої вологої губки. Проводимо неї лише один раз під 45 градусів до швів.